О Господи, милосердний і всемогутній, поглянь з небес на матерів українських, на тих, що зраненими серцями чекають синів і дочок, на тих, що моляться вночі при свічці, на тих, що сльозами омивають землю святу. Пошли їм, Господи, сили й терпіння, дай спокій їхнім серцям і віру непохитну, збережи їхні домівки від горя,
а душі від зневіри й розпачу, бо мати — це вогонь, що не згасає, це молитва, що піднімається вище неба.
Згадай, Владико, усіх матерів, що під серцем носили воїнів і праведників, що виховали дітей у любові й чистоті, що навчили хреститися і довіряти Тобі, що віддали найдорожче, аби світ не впав у темряву. О, Спасителю, будь їм розрадою у журбі, будь покровом у скорботі й самотності, будь світлом у темну ніч очікування і дай почути звістку радості, що син повернувся живим, що дочка усміхається під мирним небом. Благослови, Господи, руки матерів, що пестили й благословляли, що складали хліб до молитви, що хрестили дітей, проводжаючи в дорогу. Нехай їхні сльози стануть росою благодаті, що напоїть спраглу землю миру.
Зміцни, Боже, віру їхню, нехай не похитнеться вона від страху, нехай не згасне надія навіть серед бурі. Покрий їх Твоїм святим покровом.
Дай спокій тим, що втратили, і відроди серця тих, що ще чекають.
Дійшли, Владико, ангелів, утішителі, аби обійняли вони материнські душі, аби заспокоїли їхнє ридання, аби принесли мир у кожен дім.
Бо молитва матері сильніша від зброї, вона міст між небом і землею, вона щит для воїна, вона світло серед ночі. Господи, благослови матерів України, що стоять на колінах у храмі і вдома, що підносять до Тебе серця свої, як живу жертву любові.
Нехай їхня віра буде непохитною, а їхня любов вічною. Даруй їм дні радості й відпочинку. Після довгих ночей сліз і тривоги даруй тишу над селами й містами, щоб замість вибухів лунали пісні подяки. Даруй їм мир не тільки на землі,
а й у душах, що Тобою живуть.
Бо Ти, Бог милосердя, Ти, Отче сиріт і матерів, Ти знаєш біль і терпіння серця, і кожну сльозу бережеш, як перлину. Тож милослови, Господи, усіх українських матерів, що несуть світло серед темряви, що моляться, люблять і прощають. Нехай Твоя благодать покриє їх, і нехай мир Твій оселиться в Україні, у кожній родині, в кожному серці.
Амінь.